Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо додавати та віднімати числа за числовим променем. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Працюємо за підручником сторінка 56-57 та друкованим зошитом сторінка 44. Розпочнемо з усного рахунку. Пограємо в гру «Магазин». Вам потрібно визначити вартість вашої покупки. Отже, в першому магазині іграшковому ми купили іграшки. Робот, який коштує 30 гривень, ведмедик, який коштує 4 гривні, і ляльку, яка коштує 8 гривень. Визначте, будь ласка, вартість всієї покупки. Правильно, діти, нам потрібно додати всі числа. Отже, яка буде вартість покупки? Правильно, 42 гривні. Це вартість покупки іграшок. В другому магазині ми захотіли купити фрукти. Ми купили грушу за 8 гривень, персик за 5 гривень і апельсин за 10 гривень. Визначте, будь ласка, вартість всієї покупки. Вірно, нам потрібно додати всі числа. Отже, вартість покупки фруктів 23 гривні. В третьому магазині ми з вами захотіли купити солодощів. Ми купили тістечка за 9 гривень, цукерки за 7 гривень і пончики за 4 гривні. Визначте вартість всієї покупки. Так, нам додати треба всі числа, і це дорівнює 20 гривень вартість покупки солодощів. Далі ми пішли з вами в інший магазин, де нам потрібно було купити овочі. Ми купили кольорову капусту за 21 гривну, просто капусту за 11 гривень і брокколі за 26 гривень. Визначте, будь ласка, вартість цієї покупки. Для цього потрібно що? Вірно, додати всі числа. Отже, вартість покупки 58 гривень. Але у нас в гаманці знайшлося 50 гривень. Треба вирішити, чи вистачить нам грошей на цю покупку, чи ні. Отже, в гаманці у нас 50 гривень, а покупка наша вартість 58. Скажіть, діти, вистачить грошей чи ні?
Вірно, діти, 50 гривень буде менше, ніж 58, тобто у нас грошей в гаманці менше, ніж наша покупка, тому не вистачить. Відкрийте свої робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічна хвилинка. Вам потрібно записати числа, які перед вами, в порядку зростання, але потрібно збільшити кожне число на 1. Поміркуйте, якщо у нас найменше число яке? Вірно, 9. Нам його потрібно збільшити на 1, буде скільки? 10. Тому ми запишемо не 9, а 10. І так потрібно в порядку зростання записати всі числа, збільшуючи на 1. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, давайте перевіримо. Ви повинні були записати такі числа: 10, 13, 21, 40, 48, 52, 69, 74. Зараз математичний диктант запишіть посередині. Нагадую, ви рахуєте усно, записуйте тільки результат. Через кому в кінці ставите крапочку. Отже, приготувались. Доданки 9 і 4. Знайдіть суму. Поміркуйте, що таке сума і яку дію треба поставити між числами. Наступне. Число 21 зменшити на 1 десяток. Зверніть увагу не на число 1, а на 1 десяток треба зменшити. Наступне. Наскільки 4 менше, ніж 16? Потрібно тут порівняти. Далі. Сума дорівнює 30. Це сума чисел двох, да? Дорівнює 30. Перший доданок дорівнює 3. Чому дорівнює другий доданок? Пригадайте, як знайти другий доданок, обчисліть і запишіть результат. Наступне. Наскільки треба збільшити 40, щоб отримати 46? У нас є 40. Треба якесь число додати до нього, так? Збільшити, додати, щоб отримати 46. Поміркуйте.
Наступне. Знайдіть різницю чисел 14 і 2. Пригадайте, що таке різниця, яка це дія, і обчисліть. Наступне. Зменшуване 50, від'ємник 20. Чому дорівнює різниця? Тут все просто. Останнє. Садівнику треба посадити 15 дерев. Він посадив лише 7. Скільки дерев йому залишилося посадити? Поміркуйте, яку дію тут треба виконати, обчисліть і запишіть результат. Отже, давайте перевіримо. Такі результати у вас повинні були вийти. 13, 11, 12, 27, 6, 12, 30 і 8. Попрацюємо з підручником. Відкрийте сторіночку 56, виконаємо вирази номер 2. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі в зошит вирази 2. Нам потрібно виконати дії за числовим променем. Ви можете скористатися числовим променем в підручнику, можете взяти лінійку, якщо у вас є велика, або можемо рахувати усно, бо деякі вже вирази ми знаємо, як обчислювати. Отже, запишемо вираз на додавання 18 плюс 4. Пригадаємо, як обчислювати такі вирази. Нам потрібно друге число розділити на два зручних доданки, щоб утворилось кругле число, вірно. Отже, 4 розділимо на які зручні доданки? На 2 і 2. Чому 2 і 2? Тому що 18 плюс 2 буде 20, буде кругле число. І додамо ще 2, дорівнює 22. Наступний вираз 17 плюс 7. Міркуємо, 7 розділяємо на два зручних доданки. У нас є 17, скільки не вистачає до круглого числа? Вірно, 3. Отже, 7 розділимо на 3 і 4. Тому що 17 плюс 3 буде 20 і плюс 4 – 24. Наступний вираз 15 плюс 9. 9 розділяємо на які зручні доданки?
Правильно, на 5 і 4. Чому? Тому що 15 плюс 5 утвориться кругле число 20. І ще плюс 4 – 24. Наступні три вирази виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Ну що ж, сподіваюсь, ви виконали. Переходимо до другого рядка, до віднімання. Запишемо перший вираз 25 відняти 2. Тут все просто. Ми нічого не розкладаємо, ми просто 5 віднімаємо 2, одиницю віднімаємо від одиниці. Це дорівнює 3, і ще залишається десяток, буде 23. Наступний вираз 24 відняти 6. Ви можете скористатися числовим променем і відняти. А можемо скористатися правилом, яке застосовували при додаванні. Ми з вами 6 розкладемо на два зручних доданки. На такі доданки, які при відніманні до першого числа утвориться кругле число. Подивіться, у нас є 24. Скільки треба забрати, щоб було кругле число? Ми тут віднімаємо, ми забираємо тут числа. Правильно, треба забрати 4. Отже, 6 ми розділимо на 4 і 2. Тому що 24 відняти 4 утвориться кругле число 20. І віднімемо ще 2, буде 18. Запишемо наступний вираз. 22 відняти 3. Робимо таким самим чином. 3 розкладаємо на два зручних доданки. Міркуємо, на які. Вірно, на 2 і 1. Чому? Тому що 22 відняти 2 буде кругле число 20. І віднімемо ще 1, дорівнює 19. Наступні три вирази виконайте самостійно. Трошечки відпочинемо, фізкульт, хвилинка.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Підручник, сторіночка 57, вирази 4. Зробимо їх письмово. Запишіть в зошит вирази 4. Вам потрібно скласти за схемою вирази і виконати дії. Роздивіться уважно. У нас є три рядки. Перший рядок, другий і третій. І є, подивіться, стрілочки і показують, який знак треба виконувати у виразах. Спочатку складемо вирази на віднімання. Потрібно взяти верхній рядок, числа верхнього рядка, і по стрілочці треба що? Відняти другий рядок. Тобто, які у вас будуть вирази? 10 відняти 3, 18 відняти 4 і так далі. А потім скласти на додавання. Тільки ми беремо тепер що? Нижній рядок і по стрілочці додаємо другий верхній рядок. Да? Виходить середній рядочок, верхній. І що виходить у нас? Ну, наприклад, 8 плюс 3, 9 плюс 4 і так далі. Зараз ви поставите відео на паузу, самостійно складете вирази та виконаєте дії. Наступне завдання – це задача номер 5 на сторінці 57. Виконаємо її письмово. Давайте прочитаємо завдання. Довжина хвоста лева 90 см, тигра 60 см, а ягуара 50 см. Потрібно встановити, де чий хвіст заховався в кущик, та дізнатися, на скільки сантиметрів хвіст лева довший, ніж тигра, та на скільки сантиметрів хвіст лева довший, ніж ягуара. Отже, запишіть собі в зошит задача 5. Для початку давайте відповімо на запитання, де чий хвіст заховався, за яким кущиком. У нас є лев, тигр і ягуар. Давайте міркувати. Я вважаю, що за найбільшим кущем сховалася найбільша тварина, у якої найдовший хвіст. Отже, як ви думаєте, хто там заховався?
Вірно, лев. А в другому кущику хто заховався? Той, у кого середній розмір, так, і середня довжина хвоста. Це тигр, правильно. І за найменшим кущиком сховалася найменша тваринка, так, у якої найменший хвіст – це ягуар. А тепер давайте складемо коротку умову. Що нам відомо? Що довжина хвоста лева 90 см, довжина хвоста тигра 60 см, а довжина хвоста ягуара 50 см. І нам потрібно з вами знайти, на скільки сантиметрів хвіст лева довший, ніж тигра. Тобто нам потрібно що зробити? Порівняти. Ми малюємо дужку з двох сторін стрілка і пишемо на невідомо більше. Лева і тигра довжина хвоста. А ще треба дізнатись, на скільки сантиметрів хвіст лева довший за хвіст ягуара. Також малюємо стрілку з двох сторін. Верніше, малюємо дужку з двох сторін стрілку, але зверніть увагу, ми малюємо вже початок стрілки, де лев, а кінець там, де ягуар. І також пишемо на невідомо більше. Отже, задача буде на скільки дій, як ви думаєте? Вірно, на дві, тому що у нас два знаки питання. У нас запитуються два запитання в задачі. Давайте міркувати. Що можемо знайти першою дією? Вірно, ми можемо порівняти хвости лева і тигра. Для цього у нас все є. Хвіст лева дорівнює 90 см, а хвіст тигра 60 см. Знайдіть, будь ласка, наскільки більше хвіст лева, ніж тигра. Вірно, для цього ми пригадаємо правило, щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше. Отже, такий складемо вираз 90 відняти 60. Скільки дорівнює? Правильно, 30 см. Пояснення ми тут не будемо писати, ми його запишемо одразу у відповідь. Другою дією ми можемо що зробити? Правильно, порівняти хвіст лева і хвіст ягуара. Будь ласка, складіть самостійно вираз, обчисліть і запишіть відповідь. Відповідь буде така: на 30 см та на 40 см.
Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 44. Дякую вам за увагу. Ви були молодці, що працювали самостійно, працювали вправно. Оберіть собі листочок настрою, намалюйте його в зошиті. До побачення!